Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий вас бачити, чути, чути і бачити, бачити і чути.
Ви сьогодні в хорошому настрої, але чому?
В гарному настрої, ви знаєте чому? Я вам казав на новорічному передбаченні, що ми вб'ємо генералів російських ще і ще.
Пам'ятаю, да, такі прогнози.
СБУ вбило російського генерала сьогодні.
Але, наскільки я знаю, він в тяжкому стані ще не.
В тяжкому, но ми домагічимо, щоб він здох.
Ваше будете проклинати.
Так, зробимо, щоб в реанімації у нього все стало, щоб кислородне дихання зупинилося, щоб серце зупинилося, щоб він виблював всі свої внутрішні органи, щоб весь його род до скінчання віка був проклятий, щоб російський генерал став символом поразки російської армії на суші, на воді, в повітрі і під землею. І це так і буде.
Валяра, скажіть, це сталося, власне, днями, і він же уродженець, до речі, України.
А ви хотіли за це питати? Да.
Да. І як зараз...
Ну, зраднику собача смерть.
Собача смерть — це що означає?
Ну, собача це так говорять.
Да? Це через ваше прокляття. Ви причетні до цього, скажіть? Чи це до цього причетні українські збройні сили?
Ой, ну, по-перше, не Збройні Сили України це роблять, це робить Служба безпеки України, і не треба комусь іншому давати від цього вінок лавровий. Тому що це вони роблять, це дуже складна робота. Ну, ГУРМО ще теж робить ці моменти. Але, звичайно, що я наводив прокляття. Я загадував бажання на новорічних ритуалах, щоб в цьому році було вбито 13 російських генералів. І я вам даю передбачення, що в цьому році буде вбито 13 російських військових, дуже серйозних. Росіянці. Ви ж мене дивитесь, я знаю тепер Скабєєва. Один генерал все, ще 12 генералів ми будемо вбивати. Тому охороняйте їх, будь ласка, якось за них піклуйтеся, але це не поможе.
Ми наступне питання, Веліаре. Ми з вами завжди робимо прогноз по містах, да, але, зокрема, вранці сьогодні моє рідне місто Кропивницьке було під ворожою атакою.
Розклад по містах?
Зокрема, туди летіли кінжали, ракети, шахіди, просто все, що є, ворог атакував рідне місто. Скажіть, Пабліки і, зокрема, новини попереджають про те, що росіяни готуються протягом найближчих...
Сьогодні яка дата?
Сьогодні в нас 6 лютого, протягом 48 годин.
Так я казав, що 6 лютого будуть обстріли. Казав у вас?
Не казали, що Кропивницький буде.
Я по Кропивницькому просто не сказав нічого. А я казав, що 6 лютого буде обстріл по Україні? Казав.
Да.
2, 3, 4 я казав, що будуть обстріли? Казав, вони були? Були. І 2, і 3, 4. Далі 8, 9 готуйтесь до обстрілів. Далі 13, 14.
От якраз найближчі 48 годин, так.
Куди будуть бити, так?
7-8. Це вихідні.
Ні, ну, 8, 9.
8-9. Неділя, понеділок.
До речі, глядачі, будь ласка, не вирізайте це. Я хочу сказати, що поділитись з вами своїм досвідом. Коли я приходжу на канал OBOZ Life, я знаходжусь як в рефрижераторі або ж як в моргу. І я відчуваю той момент, як тіло заморажується в моргу до часу поховання. От у мене такі тут відчуття.
Щоб ви не відчували себе, знаєте, як в бані, як в сафарі.
Вони...
Ми ж працюємо, а не на відпочинку, тому.
Да. Да. Сафарі в мене в квартирі, як я купив, коротше кажучи, 4 обігрівачі, включив їх одночасно, включив вчора кондиціонери, коли було світло, ті 2 години. Боже, я оце все вімкнув. <laughs> У мене 37 градусів вдома стало. Я відкривав вікна, щоб це все повиходило, тому що це жах.
Я, до речі, я теж хочу звернутися до глядачів і зазначити, що наша студія, як і всі українці, теж переживає відключення світла. І
Може мені з обігрівачем сюди їздити?
приїжджайте, я буду вас зустрічати.
Тут же розетки є.
Давайте.
Ну що ж, я можу сказати, що випадає по всій території України по обстрілах. Будуть обстрілювати Київ дуже сильно і Київську область, всю Західну Україну. Тільки по Західній Україні не битимуть, лише по Закарпаттю і по Буковині. Далі, по Вінниці, я, до речі, говорив, це неочевидно було, що буде обстріл, був обстріл. Зараз я бачу обстріл також по Черкащині, по Кропивниччині. Бачу обстріл Сходу країни, на Чернігів, Суми, Харків і Донеччина. Дуже сильні обстріли. Дуже сильні обстріли також для Одеси, для Дніпра, для Запоріжжя. Дуже сильні обстріли будуть по Кам'янському, по Кривому Рогу, По Кременчуку, на жаль, по Павлограду. Ну і в цілому також бачу, що більш спокійно буде на Вінниччині, на Миколаївщині, на Полтавщині. Ну, Херсон, як завжди, на жаль, під обстрілами постійними.
Що стане ціллю ворога на цей раз? Це буде знову бити по енергетичній інфраструктурі чи стануть ціллю цивільне населення і житлові будинки?
Зараз подивимось.
Тому що деякі пабліки попереджають про те, що ціллю ворога буде саме енергетика столиці, енергетика Києва. Що скажуть карти?
Ну що, я бачу так, що обстріли будуть по трьох важливих речах. Це енергетика, теплопостачання, водопостачання, і будуть суттєві проблеми з цим. Але це також будуть удари по житлових будинках масовані і по логістиці, по залізній дорозі, зокрема.
Я хочу звернутися до наших глядачів і, зокрема, попередити, що подібні прогнози ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу атаку і загрозу. А чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Веліаре, зараз на багатьох ділянках фронту Росія призупинила штурмові дії через відключення Старлінку. Скажіть, чи...
І не тільки, тому що я передбачав на новорічному прогнозі, який ви можете подивитись на моєму каналі Маг Веліар, я передбачав важливий момент, що ці просування ворога з початком 26-го року будуть зупинятися.
Тобто зараз фронт
Статичний.
статичний.
Так.
Наша ракета «Фламінго» уразила полігон Капустін Яр, звідки запускають «Орешник».
Так, знаємо.
Скажіть, скільки зараз у Росії залишилося «Орешника», чи взагалі він там є, і як вони відреагували на те, що українська балістична ракета долетіла туди, до того полігону, з якого випускають таку зброю?
Ну, суттєва більша частина горішників знищена. Можливо, залишився один, два чи три. І їх ворог намагатиметься зараз приховати, десь перевести таємно для того, щоб потім використати в разі можливості по Україні.
Вони вже намагалися їх використати, ну, намагалися б, якщо б ми не знищили Капустін Яр.
Трамп заявив, що він запобіг початку ядерної війни між Україною та Росією. Скажіть, чи дійсно, що це за заяви, знову ж таки, американського президента? Чи дійсно ми були за крок до ядерної війни? Чи це просто, знову ж таки, чергові такі гучні заяви президента США?
Ну, це неправда, башня перегорнута. Трійка пентаклів, королева кубків. Він хоче собі заробити якісь політичні дивіденди, тобто в очах виборців своїх. Він хоче показати, що ось я все-таки ефективен, я зробив те і те і те. Але насправді він це не зробив, це неправда. І Путлер не застосує ядерку по Україні, я вам про це казав, тому що під боком Москва йому проблеми не потрібні. Ну, йому не потрібно, щоб на Москву пішло ядерне облако. І навіть якщо він вирахує за розою вітрів, коли саме вітер піде на Європу, то ядерна катастрофа, вона має тривалий час свого тривалості, да? І потім ця ж роза вітров повернеться на Москву, і тоді він буде боятись за своє здоров'ячко. Він же буде боятись, тому він не застосує, не переймайтесь взагалі, забудьте ж, по Україні не буде ядерки з боку Путіна.
Наш
Хіба що якщо ядерна війна буде там з США і так далі, то, звичайно, він вдарить. Але, ну, так ні.
президент України Зеленський заявив, що найближчим часом плануються наступні зустрічі, вирогідно, в Америці. Скажіть, чи будуть вони якісь результативні, чи будуть вони мати позитивний вплив, зокрема, для нас?
Ви знаєте, я не бачу жодної результативності. Всі карти показують агресію, негатив, чвари і так далі.
Веліар, хочу подякувати вам за цей прогноз. Будемо спостерігати за подіями у світі, в Україні далі. А до глядачів хочу звернутися і, зокрема, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і до зустрічі з вами у наступних випусках.
І на канал Мага Веліара також підписуйтесь. До зустрічі у наступних випусках.